Всім доброго дня! Оскільки ми, українці, думаємо рідною мовою, а потім формуємо речення італійською, я спробувала розгорнути тему так. Розглянути український прийменник в італійській мові, як перекладається, яке значення відіграє. Сьогодні український прийменник «з». Все дивимося в реченнях. Я йду з другом. З ким? Вона п'є каву з молоком. З чим? Ми відкрили банку консервним ножем. Чим? З чим? В цих реченнях українське «з» чітко відповідає італійське «con». З дорівнює con. Vado con un amico. Lei beve caffè con il latte. Abbiamo aperto la scatola con l'apriscatole. Дивимось інші речення. Стіл зроблений з дерева. З чого? Кільце з золота. З чого? Суп з грибів. З чого? Тут українському «з» відповідає італійський прийменник «di». Йдеться про матеріал, з якого зроблено, або вміст. Il tavolo è fatto di legno. Un anello di oro. Una zuppa di funghi. Йдемо далі. Я повертаюся з роботи. Звідки? Тут уже питання звідки. Вона прийшла із школи. Звідки? Птах вилетів з клітки. Звідки? У цьому випадку підходить італійський прийменник «да», який означає з, із. Використовується він, коли йдеться про походження, рух звідкись, вихід з якогось місця. Torno dal lavoro. È venuta da scuola. L'uccello è volato fuori dalla gabbia. Це основні чіткі значення прийменника «з». Італійське con, di, da. Є ще інший переклад українського прийменника «з». Деякі тонкощі складно запам'ятати, але корисно подивитися. Подивимось в реченнях. Вони сміються з нього. З кого? Коли ми мали питання «з чого», був прийменник «di». Подивимося переклад. Loro ridono di lui. Тут не йдеться про матеріал чи вміст, але прийменник «di». Не знаю чому.
Інше речення. Вчитель питає з учня урок, тобто вимагає відповідь. L'insegnante chiede la lezione all'alunno. Тут вже прийменник «a». Al, тому що «a» плюс артикль «la», al. І третє речення. Бери приклад з неї. Prendi esempio da lei. Прийменник «da» маємо. Ці тонкощі, я так гадаю, можна засвоїти, але з часом і практикою. Ще український прийменник «з» може використовуватись у значенні «разом із» у стійких виразах. Може бути італійським прийменником insieme a в значенні con. Я поїду з тобою. Partito insieme a te. Ми можемо сказати partito con te, але це такі сталі стійкі вирази. Insieme a te. Він живе з батьками. Vive insieme ai genitori. Ми працюємо з колегами над проектом. Lavoriamo insieme ai colleghi sul progetto. Insieme a. І ще українське «з» в італійському перекладі може виступати у значенні «проти», у порівнянні чи протиставленні. Досить незвично, так як «з» ніби щось об'єднує, а тут «проти». Але подивимось. Слово «contro» буде означати. Команда грає з суперником. La squadra gioca contro l'avversario. Він бореться з хворобою. Lui combatte contro la malattia. Тобто він бореться проти хвороби. У нас чомусь говоримо з хворобою. Протест з владою. Una protesta contro il governo. Напишіть, чи було вам цікаво вчити значення прийменника навпаки. Підготую ще якийсь прийменник. До зустрічі!